Зараз ось ми можемо бачити, яким сміттям засипають гору Юрковиця. Вірніше, не засипають, а просто змінюють її ландшафт. На цьому тижні сюди було завезено більше 100 автомобілів ось такої глини. Завозить її оцей пан, який живе в цьому будинку, звати його прізвище Когут. Ми неодноразово ламали тут паркан, але все одно він, безпредельщик, далі продовжує робити оцей безлад, який ви можете бачити. Там далі теж повністю зруйновані дерева. Це, до речі, історична гора, але щось ми не бачимо жодної реакції ні міської влади в особі Віталія Кличка, ні правоохоронних органів через те, що завести таку кількість землі, ну, за короткий проміжок часу неможливо. Це зрозуміло, що просто повалені дерева бачимо. Скажіть, прокоментуйте, будь ласка, це ж земельна ділянка, вірніше, земля оця була навезена із Так.
Із того котлована.
На вулиці Отошміна.
Ото ж мій.
Ви особисто бачили, що сюди возили земля?
А що де ж ми були? Як я в тому домі живу рядом.
Так.
Ви що тут думаєте?
Тобто, от можна зараз владі запропонувати, що от для того, щоб облаштувати, засипати той котлован, можна звідси взяти землю, правильно?
Так, да. Так этот прораб, ви представляєте, ми кожен день ходили, не давали йому ставити там забор.
Щоб далеко не возити. Угу. Так.
А ми ходили туди і засипали ті ями.
Угу.
Всі до капельки.
Угу.